Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – пишу службові слова окремо від інших. Пролунав дзвінок. Починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. І так, перед нами вправа «Встанови відповідність за допомогою Лего». Ми бачимо ліворуч з вами на Лего службові слова біля, у, за, через, під, на та слова книжці, лісу, сонцем, паркан, деревом, кишені. Нам потрібно правильно підібрати до слів іменників слово службове. І так, подумаємо. Біля куди краще підходить? Можете зупинити відео та подумати. Правильно, біля лісу. У, у кишені. За, за деревом. Через, через паркан. Під, під сонцем та на книжці. Молодці. Зараз відкриваємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку. Також бачимо на другому рядочку у нас є речення, але не закінчене. Потрібно його закінчити. Я люблю загадки про, наприклад, тварин або рослин. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику для того, щоб пальчики писали каліграфічно і гарно.
Пальчикова гімнастика.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали.
Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Біжить по павутині жвавенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок.
І червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, в тарілку покладу.
Молодці! А зараз переходимо до роботи з підручником на сторінці сто шість. Вправа номер один. Родзинка загадала друзям загадку. Допоможемо відгадати. Читаємо. В кожушкуру дому вирушає з дому, припасти в комору на зимову пору. Шишки та горішки і грибочків трішки. Звичайно, це білка. Проведемо з вами дослідження. Знайдіть в загадці службові слова. Прочитайте їх. Зробимо висновок. Як пишуться службові слова з іншими словами? Разом чи окремо? Тож запам'ятаємо правило. Службові слова пишемо окремо від інших слів. Щебетунчик запропонував свою загадку. Перевіримо, чи правильно він її записав. Прийшла кума з віником. На бесіду з півником. Схопила півня на обід і замела мітлою слід. Чи правильно записана загадка? Звичайно, ні. Він інші слова записав разом із службовими. Це лисичка, правильно. Що ж, виправимо, як має бути. Прийшла кума з віником на бесіду з півником. Схопила півня на обід і замела мітлою слід. Ми бачимо з вами службові слова з, на, з, на і. Знову таки йде мова про лисичку. Тепер ми з вами відгадали загадку і спишемо загадку в зошит, але без помилок. І звичайним олівцем підкресліть, будь ласка, службові слова за зразком. Для цього зупиніть відео. А зараз відпочиваємо.
Дружба.
Молодці, відпочили. Гаджик записав свою загадку, але загубив службові слова. Нам потрібно їх вибрати з довідки і вставити у загадку. Давайте подивимось. Листям, гілками, лісових доріжках біжить клубок, голками, коротеньких ніжках. У нас є такі службові слова. По, між, і, на, з. Зупиніть відео та подумайте, як правильно розташувати службові слова в цій загадці. Що ж, перевіримо. Між листям і гілками по лісових доріжках біжить клубок з голками на коротеньких ніжках. Про кого йде мова в цій загадці? Про їжака, правильно, молодці, виконали завдання. А зараз запишемо в зошит слово відгадку. Їжак. Зупиніть відео та побудуйте звукову схему цього слова. Визначте, скільки в цьому слові букв та звуків. Перевіримо. Їжак. Маємо з вами два склади. Ї стоїть у нас на початку слова. Ця буква дає два звуки. Ї, І. Ї завжди м'який приголосний, І голосний. Ж твердий приголосний, А голосний наголошений і К твердий приголосний. Маємо з вами чотири букви, п'ять звуків і два склади. Перевірили. А зараз спишемо загадку читалочки. Але слова в реченнях ми маємо з вами написати окремо одне від одного, тому що ми бачимо, що все записано разом. Зупиніть відео та подумайте, як правильно їх розділити. Що ж, правильно так. Живе в лісі під кущем, ховається від вовка і лисиці. Правильно, це зайчик. Запишемо.
Випишемо з вами службові слова разом з іменниками. А це у нас живе в лісі, під кущем, ховається від вовка і лисиці. Записали за зразком. Переходимо до домашнього завдання. Вправа сім на сторінці сто сім. Пригадайте, про яких тварин були загадки друзів. Та складіть невеличку розповідь, три-чотири речення, про одну із них. І обов'язково підкресліть службові слова. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!